Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 16 вересня 2022 року. До вашої уваги пропоную битву титанів, порівняльний огляд плуотів Flavor Supreme в перекладі з англійської смак найвищий та Даппл Данді, плямистий Данді, або, як його називають у супермаркетах США, яйце динозавра за його окрас. Ці плоди були зірвані 10 вересня, 6 днів тому. Вони полежали, зберігалися просто в умовах квартири на балконі. Зйомку проводимо в домашніх умовах. Спочатку проведемо зважування цих плодів. Зліва Даппл Данді, справа Flavor Supreme. 84 грама, 87, 74 грама, 73, 112 грам Flavor Supreme, найменший 67 грам і середній 90 грам. До останнього моменту були сумніви, що це один і той самий сорт Даппл Данді за їх схожості. Але вони відрізняються за смаком і м'якушем забарвленням. Майже всі диплоїди і плуоти мають кісточку, що не відділяється. Тому, як завжди, використовую ніж. М'якуш Даппл Данді. Зараз ми розріжемо і подивимося. Має темно-рожевий колір, має приємний аромат, кісточка не відділяється. Після розрізу вона доволі легко відділяється за допомогою ножа. Смак дуже солодкий, тануча консистенція з багатими смаковими відтінками. Зараз віддячимо оператора.
Дякую.
М'якуш Flavor Supreme. Зараз ми розріжемо і подивимося. Має більш червоний колір. За смаком зараз спробуємо.
Теж дуже солодкий оператору. М'якуш більш пружний. Відчувається трішки кислинка. Смак простіший, ніж Даппл Данді, але ж теж дуже смачний. Щодо соковитості. Моя молодша дитина дуже полюбляє сік з цих плуотів. Тому для неї я роблю такий фокус. Зробимо мікс з цих плодів. Сподіваюсь, на відео все це підтверджується. Сік майже не окрашений. Додам, що в умовах холодильника ці плоди зберігаються на протязі 3-4 тижнів. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб це відео подивилося якомога більше глядачів. Так працює алгоритм Ютуба. Дякую за увагу. На все добре.